Якщо мені потрібні гроші, я швидко і дорожче за ринкову ціну продаю партію соняшнику на поточні витрати. Місцеві олійниці завжди із задоволенням забирають моє насіння за кращою ціною. А чому у мене завжди насіння налите, важке, з високим показником натури і вмістом олії? Я виробив для себе технологію «хороший гібрид плюс система захисту від бур'янів і хвороб». Для мінімального для мене результату в двадцять п'ять центнерів з гектара я обов'язково роблю позакореневе підживлення. Дуже важливо дати соняшнику необхідні елементи в фазу до десяти листків. Я підживлюю соняшник по листу добривом гумат калію плюс бор від торгової марки «Галичина». Саме це справжнє і ефективне добриво. Повторю, саме торгова марка «Галичина». Не вірите мені на слово? Зателефонуйте і замовте у торгового представника Лобанова Ігоря. Телефонуйте йому зараз. Ви самі перевірите на своєму полі і скажете мені дякую. Один гектар гумат калію плюс бор коштує як пачка сигарет із стаканом кави на заправці. Це приблизно двісті гривень на гектар. Дійте. Результат обробки вам дуже сподобається. Особисто я багато років незмінно з насолодою користуюся гуматом БОР Галичина. Тому і вам найбільший результат гарантую.